Київ – велична столиця України. Україна – країна великих можливостей, мрій та нових сподівань. Інтер Системс. Хто ми? Ми успішно працюємо вже більше двадцяти семи років у сфері освіти та бізнесу, тому краще за всіх знаємо потреби сучасного ринку. Ми розуміємо, що новітні технології в освіті та бізнесі – це важливий фактор розвитку сучасного суспільства. Тому постійно відслідковуємо тенденції ринку і пропонуємо новітнє високотехнологічне обладнання. Ми приймаємо участь в освітніх форумах, виставках та конференціях, щоб наші клієнти якомога ближче могли познайомитися з перевагами обладнання, яке ми пропонуємо. Що ми пропонуємо? В першу чергу, це готові рішення для вашого закладу чи організації. Інтер Системс пропонує інтерактивні дошки. Творіть ваші уроки одним дотиком. Інтерактивні панелі. Просто доторкніться до світу знань. Документ-камери. Донесіть свій проект до кожного. Проектори. Відчуйте світ зображень та відео наяву. Цифрові мікроскопи. Пориньте у світ атомів та молекул. Цифрові лабораторії. Допоможуть зрозуміти явища навколишнього світу. Аудіосистеми. Відчуйте, що таке справжній звук. Обладнання для радіостудії. Дайте можливість вашим учням брати активну участь в житті школи чи університету, бути активними та реалізованими в навчальному процесі. Шафи для зарядження та зберігання ноутбуків та планшетів. Безпечно, надійно, зручно. Робототехніка дозволяє втілити STEM-освіту, дати учням можливість освоїти навчальний матеріал на практиці, а три де-принтери дозволять втілити ваші найвибагливіші ідеї в життя. Ми обладнали понад три тисячі класів, бізнес-аудиторій, конференц-залів, концертних та театральних сцен.
Ми піклуємось про своїх клієнтів, а тому не залишаємо з обладнанням сам на сам і надаємо повний пакет послуг. Професійна консультація, гарантія якості, широкий асортимент сучасного обладнання, гнучка цінова політика, встановлення та налаштування обладнання, навчання та технічна підтримка, гарантійне та післягарантійне обслуговування. Ми підберемо для вас оптимальний комплекс обладнання та втілимо в життя будь-яку вашу ідею. Ми віримо в світле майбутнє і прагнемо зробити світ кращим. Інтер Системс. Збудуймо майбутнє нашої освіти разом!